Хотів ще показати такий диск. 2185 гривень. <clears throat> Це Distar Perfect. Ну, дуже класно ріже. У мене є такий, він вже в мене дуже довго служить. Ну, але ріже він, звісно, можете зробити ось такий ним різ. Ось такий різ. Жоден диск такої якості. Ось можна подивитись. Телефон дешевий, не стабілізує, але ріже як завод. Ось. Отакий різ виходить таким диском. Ось такий майже як заводський. Так що рекомендую ось такі диски Distar Perfect для різки. <clears throat> Навіть 45 кут. Ось він зарізає. Погано стабілізує. Безподобно. Ось. Такий в нього різ. Погано стабілізує. Дуже, коротше, класний. <clears throat> Чи якщо взяти, от, наприклад, під 45, але різати, не шліфувати. Ну, тут прошліфується вже гравером, тому що плитка кривенька. Але в загальному дуже класно ріже. Кажу, що такі різи, як заводські. Так що рекомендую ось такі різи робити таким диском. Ось. Так що ось такі диски. Дуже, між іншим, класно ріже.